Вони ще вчаться в школі, але це не заважає вести бізнес, заробляти гроші і донатити на Збройні Сили України. Унікальний освітній проєкт «Розумний город» реалізують в одному з калуських ліцеїв на Прикарпатті. Тамтешні школярі вирощують і продають мікрозелень. Серед їхніх клієнтів майже всі заклади харчування та торгівельні центри міста. З юними підприємцями поспілкувалася і Жанна Дутчак.
Ми вже бачимо горох, який вже є готовим до продажу. Він такий великий, зелений, гарний.
Школярі 6-го Калуського ліцею самі вирощують і продають мікрозелень. В асортименті більше як 10 культур. Цибуля, гірчиця, редиска, мізуна, кольрабі, червона капуста, пшениця. Найбільше, кажуть учні, у них замовляють горох.
Видно, що ми його дуже багато вирощуємо.
Агробізнес учні ліцею ведуть вже понад півроку у межах всеукраїнського освітнього проєкту «Розумний город».
Ми не відбирали дітей в команду, це було за їхнім бажанням. Я просто пройшлася по класах.
Наш проект, задум цього проекту в цьому і полягає – навчати дітей робити власну справу. То по факту я іноді навіть так кажу, воно, можливо, різко звучить після того, як всі дивляться на стелаж. От наша суть не стільки навчитися вирощувати якісь рослини, як побудувати на цьому бізнес.
Зголосилися 7 школярів із старших класів. Організатори надали їм усе для старту – від спеціального обладнання до насіння.
Ми даємо цього насіння не дуже багато, не на рік. Зумисно для того, щоб коли діти там виростять кілька перших врожаїв, продадуть, розуміли, що частину з прибутку вони мають спрямувати на те, щоб придбати якраз насіння, щоб далі функціонував бізнес.
Під розумний город у школі виділили й окремий кабінет поруч із класом біології. У кожного члена команди свої обов'язки.
Це наш агроном Катя. Зараз вона складає карту посіву для гороху. Горох у нас вже намочений, він вже проріс, і ми можемо його садити.
Робота не стільки складна, як відповідальна, каже дівчина. Стелажі обладнані автоматизованою системою поливу, освітлення та вентиляції. Керувати всіма процесами можна через додаток на телефоні.
Коли вимкне світло, то це нічого не працює. Ми приходили в школу у вільний свій час настроювати це все.
Одинадцятикласниця Яна відповідає за пошук ринків збуту. Зізнається, спершу, коли телефонувала до підприємців, багато хто дивувався, що постачальники мікрозелені – школярі.
Не дуже нам, напевно, довіряли на початку, бо думали, що ми не відповідальні, що це там на пару днів. Але зараз вже привикли. Я навчилася спілкуватися більше, ну, з людьми, з власниками кафе.
Сьогодні учні постачають свою мікрозелень майже усі заклади харчування та торгівельні центри Калуша.
Доброго дня. Прекрасно. Чекали вас. Сьогодні що у вас?
Напевне, ну, більше довіри є, як до дорослих, тому що діти вкладають душу. Як тільки діти привнесли перші мікрозелень, воно нічим не відрізняється і ще й на рівень, я б сказала, вище те, що пропонують нам дорослі.
Учні створили в соцмережах і окрему сторінку, на якій рекламують продукцію. За свою роботу отримують зарплату. Нараховує її десятикласниця Софія.
Кожного дня я записую, хто був на роботі, хто не був на роботі. Тобто я так і ставлю собі позначки. А також в кінці місяця я виділяю певну суму на зарплату, тоді ділю на всі ці дні і множу на кількість днів для кожного учасника.
Частину коштів від прибутку школярі щомісяця віддають і на ЗСУ. Учні зізнаються, коли починали проєкт, самі не до кінця вірили, що у них щось вийде.
Спочатку боялися, напевне, навіть. Ну, якийсь такий невпевненість був, оскільки, по-перше, хоч ми і були, ну, ми старшокласники, рахуємося, все рівно це якась відповідальність занадто велика була.
Це реально вчить, як правильно вести бізнес, підприємство, і я думаю, ці навички мені знадобляться в майбутньому житті.
Калуські школярі постійно масштабують виробництво і збільшують продажі, а ще навчаються на онлайн-курсах і офлайн-тренінгах із фінансової грамотності та маркетингу, які організовують координатори проєкту «Розумний город».
Діти вже будуть випускатися, в принципі, готовими підприємцями, практичним кейсом, які не будуть боятися ні ринку збуту, ні спілкування, ні бухгалтерії.
На Прикарпатті шостий Калуський ліцей поки єдиний навчальний заклад, який бере участь у цьому проєкті. Загалом по Україні в агробізнесі зо два десятки шкіл та 200 школярів. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.